Мене звати Ліза, я студентка Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу і я є представником команди TimeGuard. Е, Хотіла б зайда- задати вам досить таке важливе питання: як не боятися ставити високу ціну на свій товар?
А чому ви боїтеся ставити високу ціну?
Е, Ну, просто наш продукт, він розрахований більше для студентів, і хотілося б виходити більше за ці рамки і вище оцінювати роботу свою.
Дивіться, дуже важливе питання, я з вами згоден. Але це не питання, як не боятися ставити високу ціну. Це питання конфлікту двох стратегій – ціни і цінності. Тому що, насправді, ви маєте розуміти, що світ, він не стоїть на місці, а весь бізнес – це спіраль. Дорожче стає ще краще і ще дорожче, а дешеве стає ще дешевше і ще менш якісне. Ці дві сили не зупинити. І вам треба зрозуміти перше питання. Ви на якій каруселі катаєтесь? Ви катаєтесь на каруселі якості, і тоді ваша стратегія постійно покращувати свій продукт для того, щоб продавати його все дорожче. Або ви працюєте в парадігмі дешевше дешевого. Наприклад, якщо є магазини «Аврора», вони не ставлять собі питання, як ви, як не стіснятися поставити подорожче. Вони ставлять собі питання, а як ми можемо зробити так, щоб наша ціна була понижче. І саме завдяки тому, що їх ціна найнижча, не тому, що вони так вирішили, а тому, що вони перемогли в битві за собівартість. Вони змогли відкрити півтори тисячі магазинів. Але паралельно є умовний Goodwine, який каже, ні-ні-ні-ні-ні-ні, нас ця гра не цікавить, ми будемо ставити, вчити людей пити хороші вина, вчити їх, чим там хороший пармезан відрізняється від поганого, і та-та-та-та-та. І їм потрібна маленька кількість людей, для яких вони створять унікальний продукт. Те, що я говорю дуже часто, людям не потрібні унікальні бренди, їм потрібні унікальні продукти і сервіси, які класно брендовані. Тому ваше питання глибоке, правильне, але є два моменти. Є продукт переоцінений, наприклад, overpriced, а є продукт ексклюзивний, унікальний.